Я біжу за Багірова Юрала. Він загинув на війні, жив в Ірпені. Я біжу, щоб всі його пам'ятали.
За загиблих рідних, друзів та незнайомців, які віддали свої життя за майбутнє країни. В Ірпені відбувся забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Захід приурочили до Дня пам'яті захисників України.
Дуже давно ми вже, моя сім'я пов'язана з війною, але сьогодні це буде Денис. Це нагадати про те, що все ще триває, що не закінчилось.
Учасниками пам'ятного забігу стали понад сотня містян і гостей Ірпеня. Серед них вчителі, військові, журналісти, спортсмени. Триразовий чемпіон світу з ММА Іван Ющенко біг за друга борця, який загинув, боронячи країну.
Я сьогодні біжу за Едуарда Кастрицю. Це мій був товариш та одноклубник з клубу «Фенікс». Він загинув у 23-му році під Бахмутом.
До заходу долучився і колектив інформаційного агентства ITV. Бігли за журналістів, які обміняли мікрофон на зброю та загинули в бою з ворогом.
Сьогодні я біжу за Олександра Литкіна. Він проживав в Ірпені, був журналістом, співпрацював з різними медіа, в основному висвітлював дорожні пригоди. І коли почалася повномасштабна війна, він одразу вступив до тероборони. І саме захищаючи Ірпінь, 13 березня 2022 року Олександр Литкін загинув.
Сьогодні я біжу за Цурукіна Петра. Це військовослужбовець ЗСУ, журналіст-телевізійник, який був головним редактором програми «Один за всіх» телеканалу СТБ і був ведучим телеканалу «Київ Лайв». Зник безвісти у червні 2023 року, а його смерть було підтверджено у березні 2024 року.
Всі учасники заходу таким чином вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя, боронячи рідну землю від ворога.
Це герой, який з 14 року боронив кордони нашої країни. На жаль, загинув у 22-му році, але ми шануємо завжди його пам'ять, і сьогодні саме я біжу саме за нього.
Що таке війна? Це імена. Так казав військовий поет Максим Кривцов, який загинув на фронті у січні цього року. Грінка, Да Вінчі, Фелікс, Іранка та тисячі інших сміливців захищали кордони нашої України на полі бою. Найменше, що ми можемо робити для них сьогодні – захищати їхню пам'ять.